В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Преосвященний дорогий владико Станіславе, високопреподобний отче Митрате, дорогі брати і сестри, для значної частини тут присутніх спомини про своє дитяче Різдво викликають відчуття і ностальгії, і гіркоти водночас. Гірко, бо згадуються часи, коли це свято було підпільним, родинним, коли святкувати його бувало небезпечним. А ще тут же ми всі молодші, це хіба що Петро Іванович може згадати, як у 20-ті роки, як мені розповідав батько, ходили попід вікнами на свята <clears throat> комсомольці і зазирали, чи немає ніде ялинки, бо ялинка була заборонена як різдвяний атрибут, а отже буржуазний атрибут. Важкі часи атеїстичної диктатури лишилися в минулому. Але чому з'являється і в старшого покоління це почуття ностальгії? І через те, що ми були тоді молодшими і, отже, згадуємо себе іншими, не такими, як зараз. Але є і інший нюанс. Різдво 30-х, 40-х, 80-х навіть років було демонстрацією нашої вірності Христові, вірності церкві, вірності національній традиції. Було виявом особистої альтернативності тій системі неправди, яка панувала довкола. Різдво сьогодні – це велике державне свято, участь у якому демонструють всі, навіть ті, хто зазвичай не ходить до церкви або своїми діями явно суперечить євангельському вченню. І це створює небезпеку інкорпорації, входження Різдва у систему чужу для церкви, систему державної культури, комерційну систему.
Ми бачимо вже, що сталося із Різдвом у низці країн Заходу, ліберальних країн, в яких це свято комерціалізувалося і перетворилося на масову розвагу та ще і загальнонаціональний шопінг, який триває від кінця листопада принаймні. Як зробити, щоб зберегти Різдво чистим у своєму серці, щоб захистити його від цього чужого йому духові освідчення і комерціалізації? Для цього треба завжди пам'ятати суть цього свята. Вона не в веселих розвагах, не в наших улюблених колядках, не в прикрашанні дому і не в 12 стравах на святвечір. Вона в тому маленькому Ісусові, який приходить до нас у всій безборонності немовлятка. Кладеться нам на руки, щоб ми відчули свою відповідальність за нього. Хіба не міг прийти Бог у громах і блискавках, так як люблять зображити його у легендах? Та, звичайно ж, міг. Він міг знищити все людство, так як було це під час потопу. А він приходить, демонструючи нам самим нашу силу, нашу гідність, те, про що ми часто забуваємо. Бог створює людину, на відміну від усіх інших тварин, на свій образ і подобу, наділяючи нас усіх тими рисами, що Він сам має, в тому числі правом вибору між добром і злом, самостійним правом, правом захищати свою гідність, правом боронити слабшого, правом бути собою. І реалізувати це право, правильно, гідно реалізувати, приходить до нас Христос. Ми можемо не помічати Його в своєму повсякденному житті, але коли дивитися на Нього очима віри, ми можемо помітити, як у хвилини випробувань Христос з'являється тут біля нас. Не для того, щоб нас очолити і повести, а щоб дати нам відчути, ось Він стоїть безборонний біля нас, і ми маємо Його захистити. Ми самі маємо здійснити своє унікальне право вибору. Ми маємо боронити і свою гідність, і гідність церкви, і свого народу. Ми пишаємося нашим дорогим владикою Станіславом, який мужньо був під час подій Майдану у Києві. Ми пишаємося нашими парафіянами, які зараз відзначають Різдво не з нами, а там разом із добровольчим українським корпусом в інших військових Частинах, які зараз боронять Україну. І боронять вони не тільки нас з вами, нашу країну, вони боронять і свою християнську гідність. І можна сказати, вони боронять Христа, відчуваючи себе відповідальними за нього. Бог не потребує нашої оборони, але Він дає нам честь, поступається нам честю бути захисниками. І це унікально велика честь. Не всі з нас можуть виходити на майдани і йти до війська із зброєю в руках, щоб боронити батьківщину. Але кожен із нас повсякдень стає перед вибором чинити по-християнському, так як приписує Євангеліє, чи пристосовуватися до кон'юнктури, до вимог моменту, до настрою людей, які довкола нас, намагатися запобігливо чинити так, як від нас очікують, або як нам здається, що нам буде вигідно. І саме в ці моменти ми стаємо перед вибором, з ким нам бути – з Христом чи з царем Іродом, який, намагаючись захистити себе, свої суто світські інтереси, зазіхає на самого Спасителя світу. Боротьба за Різдво – це боротьба і за нас із вами, за наше з вами майбутнє, за те, щоб унікальний чар Різдва зберігався у нашому житті як постійний імпульс для нашого християнського розвитку, збагачення, для нашого зближення із Христом. Ми можемо багато чим прикрасити Різдво. І всі наші народні звичаї є виявом того, як протягом тисячоліття християнської історії Ukraine вчилася виростати до усвідомлення присутності поміж нас Спасителя світу. І важливо, щоб за цим багатством звичаїв і традицій ми не загубили одну центральну постать цього дня – маленьке немовлятко, яке, лежачи на руках своєї пречистої матері, звертається до кожного з нас запитальним поглядом, своїми чистими дитячими очима, ставлячи кожного з нас перед вибором, чи готовий ти бути із ним, чи готовий ти нести чистоту Різдва у майбутнє. Амінь. Христос рождається.